Добрий день, я пацієнт клініки Шевченко. Хочу оставити відзив про цю клініку. Наблюдаюся тут чуть більше полгода. До цього я ніде не наблюдався, тому що не було випросу, не було проблем зі здоров'ям. Так як остро став вопросом з моїм здоров'ям, мені посередили цю клініку. Які були питання, ми з залою Михайловною Шевченко. Все Порішали, виправили, потягнули моє здоров'я. Я, я советую тільки цю клініку, цього доктора. Ця клініка і цей доктор найкращі в Одесі, тому що в інших городах я ніде не лічився. Дякую вам, рекомендую клініку